Привіт, друзі, я Нікі і ласкаво просимо назад в Майнкрафт. Сьогодні буде мега цікаве відео, тому що сьогодні з листви будуть нам падати просто мега суперські предмети. І сьогодні разом зі мною буде мій друг Треш, тому це буде дуже і дуже сильно цікаве відео. Обов'язково дивіться до самого кінця. Приємного перегляду. Ну що, Треш, ти готовий до цієї мега битви, тому що нам потрібно зараз починати.
Так. <clears throat>
Давай на рахунок три, готовий?
Так, я гото- готовий виграти вже тебе.
Один, два, три. Ну це ми ще й побачимо. Давайте швидше, швидше біжимо. В нас рівно п'ять хвилин. Давайте. Ого, вау, які речі нам падають.
Нічого собі тут предмети випадають, оце такої.
Здуріти просто можна, в нас повний буде інвентар речей.
Я просто в шоці. Це дуже міцно, слухай, Нікі, це дуже жорстко, реально.
Це прям конкретно зараз, я тоді думаю, просто буду брати і ломати постійно листву. Треба назбирати найкрутіший діамантовий сет. І потім влаштувати битву і перевірити, хто наскільки більше пощастило або хто зловив найкрутіші речі.
А скільки в нас часу буде?
В нас залишилося ще чотири хвилини і тридцять секунд, тому у нас дуже-дуже сильно мало зараз часу залишилося. Так, давайте зараз подивимося. Ого, так, діамантовий меч мені повністю потрібно зараз викидати оце ось все залізне, воно не потрібне, це не потріб, можна так сказати, і його потрібно викидати повністю. Головне, нічого з діамантового не викидати.
А ти вже зібрав собі сет на захист чотири чи ні?
Я ще не зібрав, а ти що, вже зібрав? Серйозно?
Так, так, так.
Вау, це тобі дуже сильно пощастило, <laughs> вау. А я зараз просто беру, перебираю поки що речі, щоб взяти і обрати собі найкрутіший сет.
Так, ну давай, поки ти там перебираєш найкращі речі, а я тут вже в діамантових обладуночках повністю.
Ну, ми побачимо, найголовніше це ще, напевно, виграти в П В П. Треба буде дуже-дуже сильно нам постаратися з тобою, щоб максимальним бути захищеним і повністю перемогти один одного.
Так, так.
Це дуже сильно жорстка буде прям битва. Ти будеш дуже сильно старатися на П В П чи ні?
Так, так. Я, ну, я думаю, що старатися мені немає сенсу, бо я і так виграю, Нікі, тому думаю, що це буде дуже легко з такими речами.
Ти, ти викладешся просто на максимум, серйозно?
Ну, подивимось, подивимось.
Ну, я думаю, що це буде дуже-дуже сильно жорстка битва, чесно кажучи, і буде дуже сильно цікаво, хто ж переможе. В мене поки що не весь сет на четверте зачарування, на зет чотири, але я думаю, що скоро в мене це вже буде.
Так,
І ми можемо влаштовувати П В П просто як ми захочемо, тобто тут не буде жодних правил, тільки не потрібно вбігати на декілька кілометрів, щоб ми просто не бігали один за одним. Ну, я думаю, розумієш, про що я маю на увазі, так?
так, так, Так.
Бо це буде дуже сильно смішно, беремо один одного, будемо просто наздоганяти і все. Я вже, до речі, знайшов тут дуже сильно багато чого цікавого і потрібно нам знайти з тобою найкрутіші мечі. Броню можна просто вже викидати, тому що крутішого, ніж з чотири не буде в нас, і треба ломати листву. Що в тебе там вже по ресурсам?
О, все. І меч є самий топовий.
А який в тебе меч вже?
Ну, на гостроту чотири.
На гостроту чотири, а є на гостроту п'ять чи ні?
Ні, мабуть, немає. Ну, тобто тільки в креативі.
М, Зрозумів, зрозумів. А так було б дуже-дуже сильно круто знайти такий меч, і це буде, чесно кажучи, дуже сильно жорстке в нас П В П. Побачимо, як ти думаєш, хто з нас переможе все ж таки, в кого більше шансів?
Так, так. Не знаю, слухай, а що таке прокляття втрати?
А, прокляття втрати, це виходить, що коли ти помираєш, то в тебе і ця річ теж повністю, а, вона, ну, пропаде, її не буде в тебе після смерті, навіть коли ти прийдеш забирати свої речі, її там не буде.
Ага. А якщо я не помру, вона не випаде з мене просто так?
Ні, просто так вона не випаде, тільки якщо ти помреш, то тоді вона в тебе випаде. Назавжди тут бджілка прилетіла, я злякався, вона прям з листви мені в лице вилетіла. Я, чесно кажучи, дуже сильно злякався зараз.
Оце такої.
Ну, нічого страшного, зараз ми перебираємо наші речі. Так, потрібні нам тут діамантові мечі, поки що їх тут у мене не дуже сильно багато. Можливо, все ж таки є якийсь у нас шанс взяти і роздобути найкрутіший меч, який буде на гостроту п'ять. Уявляєш собі?
Так, так.
Як ти думаєш, ми зможемо такі мечі з тобою знайти, чи це просто неможливо?
Ну, мені, мені здається, що це неможливо, тому що навряд чи він тут є взагалі.
Ну, треба буде це обов'язково подивитися, бо може все ж таки є у нас якісь мізерні шанси, щоб знайти його, але все ж таки в мене є хоча б невеличка надія на це, невеличка надія в мене є.
Ну, невеличка надія, так. Блін, слухай, я тут вже стільки всього знайшов, але я заплутався трошки і не знаю тепер, що мені робити.
А, ти кудись відбіг? Так дивися, я тут, я тебе бачу, подивися на нік по сторонам, а тут я тебе вже бачу, можеш прибігти до мене.
У.
Що? Що там в тебе сталося?
Ні, я просто тут незеріт знайшов, і я оце, я не пам'ятаю, як робиться незерітові обладунки.
Незерит знайшов. А, тобі хочеш, тобі потрібно... Ой, якраз там поселення поряд з нами розбите. Там потрібно знайти а, таку штуку, майс... Ну, коротше, тобі потрібно там механізм знайти, там можна скласти незеритовий злиток і річ діамантову, і воно тобі зробить незеритову тоді річ.
Ух ти, добре, а де поселення? Я його не бачу.
Прибіжи до мене, ти якраз побачиш, що воно тут поряд знаходиться. Тобі випало з цього, з листви, чи що?
Так, так.
Ого, ну тоді в тебе набагато більше шансів, чесно кажучи, тому що це дуже і дуже сильно буде жорстко.
А де нікі? Я не бачу це Поселення чи ні?
Он, дивися, дивися, он туди подивися, куди я зараз дивлюся, там воно знаходиться.
А, все добре, я побіг. Дякую тобі за допомогу, нікі, що ти допоміг мені виграти тебе.
Тільки не знаю, чи потрібно мені було тобі допомагати з цим чи ні.
Мені здається, ні, бо в мене промальовка чотири чанки стояла, я б не знайшов би сам це селище ніколи, нікі.
Вау, тоді б нам треба було нам мені сказати, знаєш що, сказати, слухай, Треш, я, я не знаю, як воно, що воно і так далі.
Так, так.
Але, ну, нічого страшного, можливо, в мене теж є шанси знайти незерит. Він тільки один тобі випав, чи тобі декілька штук одразу випало?
Три штучки в мене вже їх.
Три штучки випало, капець, тому виходить, що в мене зараз, ой, капець, які малесенькі шанси, щоб взяти і тебе перемогти в цьому, тому що це капець, чесно кажучи. О, мені теж випав, а тобі незеритовий злиток чи сам незерит випав?
Незеритовий злиток, а тобі що, блок прям випав?
Мені прям блок випав, уявляєш собі?
О, це капець.
Це дуже-дуже сильно жорстко, і в нас залишилося, до речі, тільки всього-навсього дві хвилиночки на те, щоб це все добути. І буде круто, якщо ти не знайдеш той механізм. Я хотів сказати, буде круто, якщо ти знайдеш механізм, хоча я потім трішечки вже передумав, тому що мені треба перемогти.
Це закинуте село, тут нема нічого, тут нема нічого.
Ага, там нема, ну тоді тобі зараз потрібно спробувати знайти якесь поселення, можливо, ти зможеш тут поряд якесь знайти, і потім вже собі якраз це і зробити. Тільки цікаво, тут може нам цей механізм випасти з листви?
Ні, я собі дещо, дещо інше краще зроблю.
А що ти хочеш собі зробити?
А тобі не скажу я. Уже коли час вийде, я скажу.
Ти тоді прям хочеш і сказати, вау, чесно кажучи, мені зараз стільки всього понавипадало, я не знаю, чи круте повипадає, чи ні, але я зараз ще трішечки подобуваю і побачимо, воно виходить, що чим довше ти ламаєш, тим крутіші потім речі воно тобі видає, прикинь?
Угу.
Слухай, а воно може, напевно, робити тоді, видавати незеритові речі, як думаєш?
Е, не знаю, може, але, нікі, я тут дещо дізнався, і я думаю, що ти програєш. Я думаю, що ти програєш.
А що ти дізнався? Що ти там зробив? Що ти вже там зробив?
Це секрет, це секрет.
Розказуй, розказуй. Та розкажи мені, розкажи, що ж ти там вже зробив, що ти там вже надумав.
А, а я зараз, зараз, зараз. Я зроблю і потім розкажу тобі вже.
Добре, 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 давай роби, а я поки що продовжу добувати. В мене дуже сильно велетенські надії на те, що почне падати незеритові речі з цієї листви. На ці шанси є, в принципі.
А ти думаєш, вони краще падають з часом?
А, ну, воно, я вже бачу, що воно з часом краще почало падати. І незерит почав падати, і смарагди там почали падати. Ну, коротше, дуже круто.
Угу.
Тому так, у, серйозно, а я згадав, що мені зараз потрібно було робити. Мені не це потрібно було робити, мені потрібно знайти один інструмент. Я думаю, що ти не згадаєш, для чого він потрібен.
Для незеритової броні?
Так.
Ні-ні-ні, тут інструмент для іншого трішечки потрібен, але я не знаю, чи я зможу його зробити, встигнути, але я спробую, я хоча б спробую це зробити.
А я вже зробив собі незерітові обладуночки.
Серйозно, а як це ти зробив? Як в тебе це вийшло?
А я не, не скажу, Нікі, не скажу.
Ти знайшов е, крафт, рецепт крафта подивився в інтернеті того верстака і створив його, чи що?
Так, так, весь цей час я його шукав. До речі, у нас вже час, я так розумію, закінчився. Вже пройшло дві хвилини, як ти казав.
Так, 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 в нас залишилося просто тридцять секунд, і мені зараз потрібно подивитися, які тут речі, можливо, в мене є, щоб подивитися, можливо, щоб є шанси, щоб перемогти тебе в ПВП, але в мене це не думається.
Тому я. О, Нікі! <laughs> А, до речі, а в тебе є зачекловані якісь яблука чи щось таке?
Що? Що там? Ні-ні, немає, немає.
Бо у мене три штуки. <chuckles>
Ого, серйозно, вау! Я просто в шоці, капець, я навіть не очікував, що таке може бути. Але зараз битва буде прям дуже-дуже сильно жорстка, я в цьому просто впевнений. Я бачу, ти там речі прям збираєш, збираєш дуже-дуже сильно швидесенько, підбираєш там їх.
Так, дуже-дуже А щоб ти розумів, я тут ще в тебе два яблука зачаклованих підібрав тільки що.
Серйозно, ти в мене навіть яблучки вкрав, отакої, капець.
<laughs>
Це дуже-дуже сильно жорстко, якщо чесно. Ну, я думаю, що в ПВП в самому я спробую, хоча б спробую тебе перемогти.
Так. Ні, я думаю, що в тебе теж все не так погано, як ти кажеш, ти просто хитрий, я тебе знаю.
Ти думаєш так? А я думаю, що я зараз просто програю, тому що тут немає нічого незаритового.
М, впевнений.
І так, це буде дуже і дуже сильно жорстко, особливо коли в тебе є яблуки.
Ну що, давай починати.
Капець.
Я ще й скрафтив звичайних яблук, поки бігав у селище.
Ого, ти ще там знайшов яблук, я якраз і думав, що ти можеш просто взяти і зробити це.
Ні-ні-ні, зачакловані яблука не робляться, зачакловані яблука тільки з креатива беруться або випадають з листви.
Ну, так.
У, у них рецепту крафту немає, поняв?
Так, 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 я про це і знав. Ну, що тоді виходить, що нам потрібно буде зараз почати битися, ти готовий?
Ну давай, я готовий, так. А ти готовий?
Давай, давай, зараз почнеться дуже сильно крута битва. А, тікаємо, тікаємо.
Ти ж казав не тікати на мільйон блоків.
Що? А я на мільйон блоків не тікаю, я ось тут знаходжуся. Ого, в тебе меч, капець, він дуже-дуже сильно жорсткий, іди сюди.
Так.
Іди сюди, давай, давай, давай.
А що в тебе по ХП, Нікі?
Так, а в мене, та ти мені навіть нічого ще не зніс, уявляєш собі.
Скільки в тебе ХП? А, серйозно?
Так, серйозно, прям нічогісінько, можна сказати, ти мені і не зніс, я тобі так скажу. Так, слухай, вау.
А що це таке, Нікі?
Що, а ти хочеш до мене залізти? Серйозно? <laughs> Так, два удари є, давайте, давайте спробуємо перемогти, давайте, давайте, давайте.
Так. Давайте, друзі, зараз Нікі буде отримувати.
Давайте останній шанс, останні шанси, і давайте останній удар. Є, все, ну, нічого страшного, ми зараз, ну, програли в ПВП, тому що незеритовий сет набагато крутіше, ніж діамантовий.
Є. Ну, тобі не повезло, Нікі, да, у тебе не було шансів. До речі, я тобі не розказав це, але а, З різної листви падає різне.
Серйозно? І з якоїсь листви незерит падав?
Незеріт якраз таки не з- якраз таки незеріт падає з березових дерев, і яблука зачакловані з березових дерев падають.
Я ж про це й подумав, тому що я зараз дивлюся, а в тебе ж зачарована броня. Ну, добре, друзі, на цьому...
Ні, незеритова броня мені не падала, я й просто діамантову броню покращив.
А, зрозумів. Ну, добре тоді, давай тоді ставай поряд, вже попрощаємося з нашими друзями і будемо закінчувати. Ну що, друзі, з вами був, як завжди, я, Нікі. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ще обов'язково зустрінемося.
Дякую за перегляд, до зустрічі. Слава Україні, героям слава! Пока!